Доброго дня! Хочу вам презентувати нашу новинку промислового томату гібрид Брікстон. Гібрид Брікстон має збалансовану рослину, доволі компактну, але при цьому плоди добре вкриті листям. Плоди цього гібриду видовжені, кубовидної форми, масою до ста десяти грам. Колір плоду насичено червоний, як всередині, так і ззовні. Вміст сухих речовин чотири і вісім – п'ять і нуль. Гібрид Брікстон призначений для механізованого збирання. Але завдяки своїй універсальності він також пристосований для перших зборів врожаю вручну. Це дозволяє вам виконати першу виборку вручну та реалізувати його на свіжому ринку. Тобто гібрид Брікстон має універсальне призначення. Він добре себе покаже на свіжому ринку, якщо вам цікава така опція і є ціна. Добре буде працювати як класичний механізований томат для збирання комбайном. Плоди щільні, добре їдуть, мають дуже насичений колір, високі показники бріксів. Томат Брікстон відповідає своїй назві, тож купуйте його і переконайтеся у цьому на своїх полях.